Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні ми з мамою вирушаємо в заняття розвиток мовлення. А про кого ми будемо розмовляти, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Хто вас, діток, ніжно любить, хто вас ніжно так голубить, як ви хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Так, звісно, це мама. І сьогодні на занятті ми з вами будемо говорити про матусь. Малята, а давайте ж пограємо в гру «Яка?» Яка наша мама? Мама яка? Ніжна. Мама яка? Добра. Мама яка? Любляча. Мама яка? Ласкава. Мама яка? Красива. Мама яка? Чуйна. Мама яка? Лагідна. Мама яка? Улюблена наша, так? Для кожного матуся найрідніша. Малята, а як ви лагідно називаєте маму? Мама, матуся, мамочка, мамуся, матінка, ненька. Малята, а матуся буває різною у різні частини доби, вона може відчувати різні емоції. А давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». Мама стомлена, мама бадьора, мама сердита, мама лагідна, мама засмучена, мама радісна, мама роздратована, мама спокійна. А що ви можете робити, як ви можете допомагати мамі? Ви можете вередувати, а навпаки слухатися добре. Ви можете заважати, а навпаки допомагати. Ви можете зневажати, а навпаки поважати. Ви можете нехтувати тим, що мама сказала, так? Нехтувати маминою увагою, а навпаки піклуватися про маму, так? Не засмучувати її.
А зараз я пропоную пограти в гру «Докажи речення». Мою маму звати. Називайте кожен ім'я своєї мами. Мою маму звати Валентина. Моя мама працює на. Моя мама працює в школі. Моя мама вміє. Що вміє робити ваша мама? Моя мама вміє танцювати. Моя мама вміє співати. Моя мама вміє читати. Моя мама вміє вишивати. Моя мама вміє в'язати. Моя мама вміє пекти. Так, молодці малята. А давайте зараз складемо розповідь про маму. А для того, щоб вам легше було це зробити, погляньте, є така невеличка схема. Спочатку треба назвати її ім'я, потім сказати, яке в неї очі, якого кольору, який ніс, які губи. Потім описати, яке в неї волосся, якого кольору, яке за довжиною. Потім сказати, яка вона на зріст, висока, середнього зросту, а можливо, вона низенького зросту, де або ким працює. А потім розказати, які вона в неї домашні обов'язки, що вона робить вдома. Добре, починаємо? Погляньте, будь ласка, мою маму звати Валентина. У неї карі очі, невеличкий ніс, гарні рожеві губи. В неї є коротке світле волосся. Вона середнього зросту. Вона працює вчителем математики в школі. Вдома вона готує, прибирає, порається на городі. Я дуже люблю свою матусю. Так, малята, спробуйте і ви скласти невеличку розповідь про свою маму. А я буду чекати на відео з цією розповіддю. Ви також можете допомагати своїй мамі. А давайте пограємо в гру «Як я допомагаю мамі». А зараз пограємо в гру «Закінчи речення». У кожної дитини є мама. Кожна людина любить свою маму. На свято ми даруємо квіти мамі. Я люблю гуляти зі своєю мамою. Я дуже пишаюся своєю мамою. Молодці, малята. Погляньте на ці картинки і розкажіть, як ми допомагаємо мамі.
Погляньте, перша картинка, що робить хлопчик? Він допомагає мамі прасувати одяг. Так, давайте складемо речення. Хлопчик допомагає мамі прасувати одяг. А давайте скажемо це про себе. Я допомагаю мамі прасувати одяг. Так, що робить дівчинка на наступній картинці? Дівчинка допомагає мамі мити посуд, так? А як ми скажемо про себе? Я допомагаю мамі мити посуд. Що далі роблять діти? Діти допомагають мамі готувати. А як ми скажемо про себе? Я допомагаю мамі готувати. Гляньте, хлопчик несе білизну до шафи. Хлопчик допомагає мамі прибирати одяг у шафу. А як ми скажемо про себе? Я допомагаю мамі і прибираю свій одяг у шафу. Дивіться, хлопчик допомагає мамі прибиратися. Хлопчик прибирається разом з мамою. А про себе ми скажемо: я прибираюся разом із мамою. Добре. Дивіться, дівчинка допомагає розвішувати білизну. Так? А як ми скажемо про себе? Я допомагаю мамі розвішувати білизну. Молодці! Діти, для кожного з вас ваша мама найкраща, а у ваших мам є багато інших гарних рис. Повторюйте, гарна? А як ми скажемо, що вона для вас яка? Найгарніша. Розумна? Як буде для вас вона найрозумніша? Добра? Найдобріша. Привітна? Найпривітніша. Ласкава? Найласкавіша. Так, молодці. Яке чудове заняття у нас з вами вийшло. Вам сподобалося? Мені дуже сподобалося. Чекаю на ваші відео. До побачення, до наступних зустрічей!